Вітання глядачам телеканалу ТВА. Це програма «Наше здоров'я». Мене звуть Тетяна Дубіцька. Сьогодні ми дізнаємося все про отити у дітей. Що це за хвороба, як її діагностувати, а також у яких випадках необхідно хірургічне втручання. А розповість нам про все Олександр Миколайович Понич, завідувач лор-відділення Центральної міської лікарні, а також лікар медичних центрів «Медгарден» та клініка Святого Луки. Доброго дня!
Доброго дня всім.
Чи це правда, що діти зараз хворіють на отити значно частіше, аніж раніше? І взагалі розкажіть, що це за хвороба отити?
Хочу сказати, що діти завжди хворіють отитами часто, частіше набагато за дорослих. <clears throat> На порядок частіше, ніж дорослі люди. Особливо зараз у весняний період, також в осінній період, це захворювання прогресує. Чому так відбувається? Отже, для розуміння, що таке отит, я коротко розкажу про будову самого вуха, слухового аналізатора. Всі розуміють, що є тільки вухо, але саме вухо складається з чотирьох важливих частин, а саме зовнішнє вухо, яке складається з барабанної, з зовнішнього слухового прохода і вушної мушлі, середнє вухо, в яке входить <clears throat> барабанна перетинка, барабанна порожнина, ланцюжок слухових кісточок, а саме молоточок, ковадельце і стремінце. І дуже важливою структурою для розуміння захворювань являється так звана слухова труба, яка з'єднує середнє вухо з зовнішнім середовищем. Наступним органом, який входить до вуха, це є внутрішнє вухо. Воно саме складне. Внутрішнє вухо складається <clears throat> з двох основних компонентів. Перше – це так званий равлик, де починаються нервові закінчення слухового нерва, і дуже важливий орган, який називається ще отолітовим апаратом людського організму, це напівколові канали. Їх є три – горизонтальний, сагітальний і вертикальний. Ці напівколові канали утримують наше тіло в рівновазі, якщо їх розрушити з двох сторін, людина не зможе ходити. І четвертою структурою є це так званий пипковидний паросток або вип'ячування в завушній ділянці тверде, кожен може прощупати, він теж має відношення до слухового аналізатора. Отже, І з цього ми можемо зрозуміти, чому діти хворіють середніми отитами частіше, ніж дорослі. Це тому, що деякі із цих органів розвинуті в дітей значно гірше, ніж вже в дорослому віці.
Ми вже це визначили, що вони дійсно хворіють частіше, але у чому все-таки різниця між отитами у дорослих і отитами у дітей?
Хочу відмітити, що отити у дітей – це здебільшого гострі середні отити, це захворювання середнього вуха. В той же час дорослі хворіють як зовнішніми отитами, а саме запалення шкіри зовнішнього слухового проходу. Воно може бути як обмежене фурункули або карбункули, так і розлите або так званий дифузний зовнішній отит. В дітей це вкрай рідко. Діти хворіють середнім отитом тому, що в них не дуже добре розвинутий пипковидний паросток, в якому немає ще сформованої порожнини пипковидного паростка. Далі клітини навколо вуха також недорозвинуті, і там слизова часто запалюється при інфекції. І основним, що призводить до запалення середнього вуха у дітей, являється слухова труба. У дітей слухова труба розміщена горизонтально, вона з'єднує середнє вухо з носоглоткою, а саме з зовнішнім середовищем, і вона відкрита. У дорослих слухова труба має наклон носоглотку, і стікання слизі з вуха набагато краще, і вона закрита.
А розкажіть, будь ласка, як у маленької дитини можна розпізнати, що в неї запалення вушка, адже вона не говорить, що саме в неї болить?
Отже, слід відмітити, що отитами середніми хворіють діти з грудного віку. Як можна розпізнати? Ви ж сказали, що дитина не говорить. Основним симптомом і самим першим це відмова дитини від їди, відмова від груді. Вона не хоче смоктати материнське молоко, тому що при смоктанні в ротовій порожнині утворюється від'ємний тиск. І це викликає біль у вусі. Це перший симптом. Наступним із симптомів появляється підвищення температури. Температура при отитах може бути від субфебрильної 37, 37,5 до гектичної до 39 до 40 градусів. Залежить від стадії розвитку запалення. Слід сказати, що у маленьких дітей отит розвивається дуже швидко. Дитина може бути здоровою, через 2-3 години починається отит і вушко може потекти, прорвати. Це буває тільки в дітей. В дорослих процес триває до того, що була розірвана барабанна перетинка, може декілька днів бути. І третім симптомом, що можна виявити, це дитина тягнеться ручкою до вушка, яке їй болить. В таких випадках треба обов'язково звертатися до спеціаліста.
Якщо в маленької дитини їй стало краще, вона хворіла отитом, їй стало краще, батьки вже заспокоїлися. Але з часом отит знову виникає і, можливо, навіть неодноразово повторюватися. Скажіть, будь ласка, у таких випадках, про що це свідчить і, власне, можливо, це неправильно лікували чи якісь інші причини?
Я зрозумів. Повторення або рецидивування отитів буває не досить часто. З чим це пов'язано? Не завжди з неправильним лікуванням. Слід відмітити, що які шляхи розповсюдження інфекції, від чого виникає отит. Основний – це так званий риногенний шлях, це коли інфекція розповсюджується через слухову трубу, про яку я говорив вище. Вона в дітей горизонтальна і відкрита. Туди дуже швидко. Любий нежить любого характеру, вірусне запалення чи бактеріальне, і інфекція попадає в вушко. Це перше. І друге, одною з причин, чого часто виникають отити, це є розростання глоткового мигдалика або так званих аденоїдних вегетацій носоглотки. Більшість батьків, які мали діти, чули про це і знають, чому так часто буває. При рецидивуючих отитах треба завжди звертати увагу на порожнину носа і носоглотку, тому що, крім інфекції, ця причина може бути сам на першому місці.
Якщо вже так сталося, що дитина все-таки захворіла на отит, чи у всіх випадках необхідні антибіотики? І якщо необхідні, то у яких саме випадках?
Для розуміння цього процесу треба сказати, що існують стадії розвитку самого отиту. Це є три стадії. Значить, перша – це катаральна стадія отиту. Це в тих випадках, коли починаються тільки болі, барабанна перетинка почервоніла і є набряк слизової в барабанній порожнині. Це перша стадія отиту. У таких випадках ми стараємося не призначати антибіотик. Ми даємо протизапальну терапію, даємо краплі для хорошого дренажу носа, щоб ніс був вільно дихав, щоб відтікало з слухової труби, і даємо обезболюючі каплі в вушко. Але обов'язково на наступний день ми контролюємо, дивимося, якщо немає покращення з боку вуха або є погіршення, ми тоді зразу призначаємо антибіотик. По протоколу так написано. Друга стадія – це так званий гострий середній гнійний отит. Це в тих випадках, коли в барабанній порожнині є гнійний вміст. В таких випадках обов'язково призначається антибіотик. Це аксіома. І третя стадія – це так званий гострий середній гнійний перфоративний. Це тоді, коли вже барабанна перетинка розірвалась і з вуха потекло Потекла рідина. Дуже часто батьки приводять, кажуть, дитина ночі плакала, не спала, потім з вуха витекло щось і вона заснула. Значить, це перфоративний отит, це сама неблагоприємна стадія, так скажемо, з розвитку отиту. В таких випадках ми обов'язково призначаємо антибіотик. Якщо у випадку з гострим середнім гнійним неперфоративним ми стараємося призначати сиропи або таблетки залежно від віку, то вже коли є перфорація, коли є отвір в барабанній порожнині, обов'язково ін'єкційні антибіотики. Буває так, що ми ставимо катетер і вводимо ці антибіотики в вену.
А якщо, наприклад, у дитини отит, її лікують, батьки виконують всі настанови, але він переходить у хронічну форму. Чому так стається?
Якраз виходячи з попереднього, що я сказав, хронічна форма отитів здебільшого появляється тоді, коли батьки звернулись уже з перфоративним отитом, коли вночі чи днем розірвалась барабанна перетинка. Залежно від того, де утворилась дірка ця або перфорація, значить, є перспектива, чи ця перфорація заживе, закриється, дитина виздоровіє, або вона не буде заживати. Є таке поняття, як краєва перфорація. Це коли з краю барабанної перетинки, недалеко від стінки зовнішнього слухового проходу розрив, вони дуже погано заживають. Чому? Основна частина барабанної перетинки натягнута як барабан. Є тільки так звана парс фляціда або не натягнута частина барабанної перетинки, це вверху. Якщо там виникає перфорація, це дуже-дуже погано, вона заживає гірше всього. І тому тоді ці отити можуть перейти в хронічну форму навіть при правильному, адекватному лікуванні, при правильному антибіотику. Ось так.
Скажіть, будь ласка, в яких випадках виконують хірургічне втручання? От, власне, воно також характерно для лікування.
Характерно. Ну, є ряд хірургічних втручань на слуховому аналізаторі. Перший, саме часто, який зустрічається, так званий парацентез або тімпанотомія. Що це таке? Це розрізання барабанної перетинки. Коли воно виконується? Це тільки в другій стадії, коли дитина поступає з гострим середнім гнійним отитом, і ми бачимо, що барабанна перетинка не рівна, а вип'ячується, значить там є гній, який грозить тим, що розірве барабанну перетинку. Якщо ми розріжемо рівні краї рани, і цей розріз закриється, випустимо гній, помиємо барабанну порожнину, введемо антисептики, антибіотики, і цей розріз закриється за декілька днів. Це так званий парацентез. Він робиться завжди під загальним знечуленням. Хочу сказати, що ці інвазивні втручання дітям вже більше 10 років є наказ міністерства, які роблять тільки під загальним наркозом. Це робиться під загальним наркозом, дитину нічого не болить, і результати здебільшого досить хороші.
Є випадки, коли є вже ускладнення від гострого середнього гнійного, перфоративного чи неперфоративного отиту. А саме це мастоїдит, це запалення пипковидного паростка, про який я говорив, знаходиться за вушною раковиною, або зігоматіцит. В таких випадках оперативне втручання досить обширне. Що мається на увазі? Розріз проводиться за вушною раковиною, потім за допомогою спеціального бора, бормашини, розкриваються кісткові відділи пипковидного паростка і чиститься так звана печера, де знаходяться клітини з патологічним вмістом, в результаті якого, в результаті запального процесу ставиться спеціальний трубочний дренаж на 4-6 днів, промивається і 99% результати хороші, позитивні, дитина в здоров'ї.
От, наприклад, у дитини діагностували отит. Дайте, будь ласка, поради батькам, власне, як її правильно лікувати, аби не допустити операції на вусі.
Ну, основна порада – це треба вчасно звернутися до спеціаліста. Чому? Тому що батьки знають, вушко болить, але яка форма отиту? І якщо це сталося вночі, даються нестероїдні протизапальні препарати, обезболюючі, капається нос, їх ніс завжди повинен бути вільний. Капаються краплі в вушко і все, на другий день тільки до спеціаліста. Самолікування шкодить нашому здоров'ю, так пишуть, говорять в рекламі.
В деяких випадках також виконують при захворюваннях на отит шунтування. Власне, у яких випадках і що взагалі це за хірургічне?
Так, я не назвав одну із форм середніх отитів, це так званий секреторний отит. Чому не називав? Деякі автори їх відносять до гострих процесів, деякі до хронічних. Що таке секреторний отит? Це то, що часто батьки кажуть, що у дитини є рідина в вусі. Чому вона там збирається і виникає? Значить, якщо в дитини великі аденоїди, які блокують устя слухової труби, з слухової труби не відтікає секрет з вуха, в таких випадках він скоплюється в барабанній порожнині. Якщо в барабанну порожнину не попадає повітря, там утворюються так звані бакаловидні клітини, які продукують слизь, вона в'язка, нагадує холодець. Оце називають секреторні отити. При секреторних отитах ми їх лікуємо. Перший етап – це видалення аденоїдів. В подальшому ми призначаємо топічні стероїди. Якщо цього не вистачає, він не проходить, ми робимо на першому етапі парацентез. Парацентез розрізаємо барабанну перетинку, промиваємо транстимпанальну і лікуємо так 2-3 місяці. Якщо постійно рецидивує, це є показом для шунтування. Що таке шунтування? Це невеличка така трубочка, яка вставляється, робиться розріз, також під наркозом, вставляється в барабанну перетинку. Їх є два види, є металеві спеціального металу і є пластмасові. Шунти ставляться на період від 6 місяців до 2 років. Сама операція не дуже складна, але бажано обійтися без шунтування.
От є ще такі випадки, коли у дитини видалили аденоїди, але все-таки отити повторюються і повторюються часто. Про що це свідчить і як діяти в такій ситуації?
Є, звичайно, є. Перша причина, про що це свідчить, це про те, що аденоїди були видалені досить пізно. В попередньому я говорив, така форма, як секреторні отити. Це коли в барабанній порожнині утворилось багато бокаловидних клітин, вони швидко утворюються, але зникають досить довго. Це клітини, які продукують слизь. Треба достатню кількість, я казав, повітря, щоб воно поступало досить довгий період, щоб ці клітини атрофувалися або пропали, зникли. От, в таких випадках ми видаляємо аденоїди, але батьки звернулися, допустимо, дитина хворіла на протязі року, періодично. І досить довгий період треба, щоб це все відновилось. Це перший момент. Момент другий. Є випадки, коли погано розвинута слухова труба. Або навіть з віком ми зустрічаємо дорослих, в яких слухова труба не вклонилась вниз дистальним відділом, а знаходиться в горизонтальному положенні. Є таке. Всі люди різні, є дистопії органів, є деякі порушення з боку розвитку самої барабанної порожнини. Ось так такі діти хворіють рецидивуючими отитами і все. Випадок на випадок не похожий, все індивідуально.
Як ми вже дізналися, отити – це дійсно серйозна проблема для дітей. Розкажіть, будь ласка, яким чином можна попередити виникнення цієї хвороби, як профілактика, яка може бути?
Ну, профілактика, якщо говорити про попередні радянські часи, дітей завжди оглядали. Це так звані профілактичні огляди. Ну, я не поклонник Радянського Союзу, але це було досить хорошо. Треба дивитися дітей. Великі аденоїди, дитина ходить, гундосить постійно. Треба завжди дивитись вушко, тому що в певному віці до 3 років ми не знаємо, чому дитина чує краще, гірше. Це вже коли старші, вони включають телевізор голосніше, що вони чують. Це треба дивитись. Треба санувати завжди органи носа і носоглотки, щоб там не було інфекцій. І тоді ми попереджуємо отити. Треба правильно лікувати респіраторну інфекцію. Дитина захворіла гострою респіраторною вірусною інфекцією. Старатись, щоб носик і горлишко були вільні, щоб слухова труба, на яку я наголошував не раз, працювала хорошо.
Отже, на цьому будемо завершувати. Дякую вам за розмову. Це була програма «Наше здоров'я». Зустрінемось на телеканалі ТВА.